Сатана. Окрім темряви і злоби, є й світла сторона. Це еклезія, зібрання тих, хто вірить Слову Бога, перед ким лежить на небо ним проторена дорога. Не широка, що створилась в пеклі з похотів людських, на якій панують біси, на якій панує гріх. Ця дорога дуже легка, лиш піддайся сатані. Він же сам, либонь, не хоче вічність провести в вогні. Інша ж бо, вузька і крутая, пройдена Христом дорога, по якій пройти нелегко, хоч вона й веде до Бога. Хто стежиною вузькою під покровом його йде, той до цілі завжди дійде і ніде не пропаде. Бо не сам дереться вгору, сестри з ним і браття йдуть. Якщо хто впаде, буває, допоможуть, підведуть. Церква Божа всьому людству є і світоч, і взірець. Це сім'я велика і дружня, а Христос її Отець. Дякую за увагу.
Дякую щиро. Давайте станемо для спільного фото тепер. Забирайте цей стіл і до Христа.
Ну, може, тепер.